Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 18 травня, неділя. І у неділю на моєму YouTube-каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події протягом тижня у світі, на які варто звернути увагу і ще раз згадати. Цього тижня головні теми, які обговорювалися, про які багато писали, які багато коментували, це, безумовно, війна в Україні і зустріч Володимира Зеленського і Путіна, яка ніби мала відбутися у четвер в Туреччині, але не відбулася і, в принципі, так і очікувалось. Це питання стосовно торгової війни між США та Китаєм, це питання ядерної програми Ірану і такий тур Дональда Трампа Перською затокою: Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Ну і не тільки це. Отже, давайте подивимося з вами, починаючи з неділі 11 травня, що, на мою думку, варто ще раз згадати. В неділю 11 травня Володимир Зеленський заявив, що чекає на Путіна у Туреччині. Ну, напередодні, в ніч з суботи на неділю, після того, як в суботу 10 травня був ультиматум від наших європейських партнерів щодо 30-денного припинення вогню Путіну, Путін на це не зреагував, він проігнорував і зробив заяву, пропозицію щодо прямих перемовин між Росією та Україною у Стамбулі. Нагадаю, у 2022 році там були вже переговори. І тут Зеленський в неділю заявив, що він приїде в Туреччину і буде чекати у четвер Путіна у Туреччині. Торгова війна між США та Китаєм. Значний прогрес на переговорах у Женеві. Вони відбувалися в суботу і в неділю. Ці перемовини, про це сказав віце-прем'єр Китаю Хе Ліфен. Він очолював китайську делегацію, американську делегацію очолював міністр фінансів Скотт Бессент. І, зокрема, вони заявили, що в понеділок має бути спільна заява. Вона потім так і була, ми до неї також повернемося. Ядерна програма Ірану. Четвертий раунд непрямих та прямих переговорів між Іраном та Сполученими Штатами завершився в Омані у неділю 11 травня. І хоча Ісламська Республіка описує переговори з США як важкі, але корисні, американці сказали, що вони підбадьорені результатами, але президент Ірану відкидає демонтаж ядерних об'єктів. Ну а Стів Віткофф, який був на чолі американської делегації, був тоді заявив, що ніби там от якраз ядерної такої програми у Ірані не буде. Ну, бачимо, що це не зовсім так. Ну і Албанія. В Албанії відбулися парламентські вибори у неділю, і там результати, як у неділю повідомили, будуть відомі у вівторок. Ми також до цього повернемося. Головними опонентами були чинний прем'єр-міністр, представник Соціалістичної партії Еді Рама та представник Демократичної партії Салі Беріш.
Понеділок, 12 травня. Відповідальність Росії. Агентство цивільної авіації ООН ІКАО заявило в понеділок, 12 травня, що Росія несе повністю відповідальність за збиття цього літака MH17, який був збитий над Україною 10 років тому, і загинуло тоді, пам'ятаємо, 298 членів, пасажирів і членів екіпажу. Торгова війна між США та Китаєм. Як і обіцяли в неділю, в понеділок була зроблена спільна заява, і ця заява говорила про те, що призупинили свою торговельну війну, оголосивши про 90-денне призупинення її більшості заборонених тарифів, які вони запровадили взаємно. Нагадую, з боку США це були 145% щодо китайських товарів, з боку Китаю 125%. У Туреччині в понеділок, 12 травня, робоча партія Курдистану оголосила про свій офіційний розпуск, поклавши край понад 40-річній збройній боротьбі проти турецької держави. Це, ну, полегшило ситуацію в Туреччині і, безумовно, добре для президента Туреччини Ердогана. Туреччина сьогодні цього тижня була, ну, в центрі уваги світових засобів масової інформації. Вівторок, 13 травня, Китай. Китай надасть 9,2 мільярда доларів кредиту Латинській Америці. Про це заявив лідер Китаю Сі Цзіньпін на відкритті форуму Китай співтовариство країн Латинської Америки та Карибського басейну. І це, ну, говорить про те, що Китай так свої інтереси просуває все далі і далі. Перська затока. Президент США Дональд Трамп прилетів у вівторок, 13 травня, до Саудівської Аравії. В Саудівській Аравії почався його візит, там потім був Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Ну і, зокрема, вже в Саудівській Аравії Білий дім у вівторок, 13 травня, розрекламував угоду, яка була укладена щодо збройову угоду, так, на 142 мільярди доларів, підписано під час візиту Дональда Трампа, назвали її найбільшою в історії такою угодою про зброю. Ну і там, зокрема, це є частина тої загальної угоди такого економічно-стратегічного партнерства в 600 мільярдів доларів між США та Саудівською Аравією. Ну, згідно цієї угоди, як повідомив уряд США, це дозволить саудівській монархії придбати сучасне військове обладнання в десятки американських оборонних компаній, зокрема в сфері протиповітряної оборони, ракет морської безпеки та систем зв'язку. У Албанії були вже, згідно з офіційними даними Центральної виборчої комісії, об'явлено, що соціалістична партія Еді Рами перемогла з понад 52%. І, ну, безпрецедентно вчетверте Еді Рама буде прем'єр-міністром Албанії. Середа, 14 травня, Ізраїль. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху у середу, 14 травня, звинуватив президента Франції Еммануеля Макрона в тому, що він підтримує терористичну організацію. Ну, мова йде про Хамас, бо напередодні, там у вівторок, президент Франції Еммануель Макрон давав велике інтерв'ю понад 3 години на телеканалі ТФ1, і він там, зокрема, сказав, що для Франції неприйнятною те, що робить Ізраїль в секторі Газу. Ми бачимо, така реакція з боку прем'єр-міністра Ізраїлю. Катар. Авіакомпанія Qatar Airways розмістила замовлення у Boeing на 160 літаків вартістю 200 мільярдів доларів. Про це оголосив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у середу, 14 травня, під час візиту до Катару. Це вже другий такий етап його цього візиту по країнам Перської затоки. Четвер, 15 травня. Туреччина. У четвер увечері джерело Міністерстві закордонних справ Туреччини повідомило, що у п'ятницю вже у 16 травня у Стамбулі відбудуться тристоронні зустрічі мирних переговорів, які мали розпочатися між українцями та росіянами. Тобто не двосторонні, а тристоронні. Там говорили, що це може бути формат США, Росія, Україна, Туреччина, Росія, Україна, а чотиристоронні, в принципі, не буде, де США, Туреччина, Росія і Україна. Ну і також незадовго до виліту до Об'єднаних Арабських Еміратів президент США Дональд Трамп, він заявив, що він, в принципі, готовий прилетіти в Туреччину, якщо туди прилетить Путін. Ну, Путін, ми знаємо, не прилетів і ніякої зустрічі не відбулося. Також Дональд Трамп заявив у четвер у Катарі, що веде дуже серйозні перемовини з Іраном. Він каже, на його думку, що вони близькі до завершення цієї угоди, укладення угоди. Це повідомив катарський телеканал Аль-Джазіра. Також катарський канал зазначив, що Тегеран цього тижня заявив про готовність прийняти далекосяжні обмеження на свою ядерну програму, не уточнюючи, які саме, в обмін на негайне скасування санкцій. П'ятниця, 16 травня, у Туреччині відбулася от зустріч представників української і російської делегації, також за участі представників Туреччини. Ну, як очікувалось, нічого значного там не було досягнуто. Росіяни там висували неприйнятні для умови, ми про це вже більш детально раніше говорили. Ну, були, безумовно, великий плюс, що вони домовилися про великий обмін в тисячу на тисячу. І це дуже-дуже добре. Сподіваємося, що все пройде так, як має бути. Ядерна програма Ірану. Менш ніж через тиждень після четвертого раунду переговорів між Іраном та США Іран провів у Туреччині переговори з ну, це міністр закордонних справ. Там, до речі, нагадаю, якраз в ті дні, в четвер, середу були зустріч, саміт міністрів закордонних справ країн НАТО у Туреччині в Анталії. От там вже в п'ятницю зустрілися міністр закордонних справ Туреччини, Франції, Великобританії та Німеччини. Субота, 17 травня, Близький Схід. Президент Європейської ради Антоніо Кошта, він перебував на саміті Ліги арабських держав у Багдаді, заявив, що він шокований, він стурбований тим, що робить Ізраїль в секторі Газа, і Закликав до припинення вогню і, зокрема, до того, щоб припинити цю ізраїльську блокаду, гуманітарну блокаду, яка розпочалася з 2 березня. Ну і Ізраїль в суботу оголосив, що він, незважаючи на далі оці всі міжнародні заклики щодо припинення вогню, він розширить свій наступ в секторі Газу. Ну, це дійсно протягом тижня було таке прийнято рішення кабінетом, так, військовим Ізраїлю, то, що вони будуть просуватися і захоплювати частини сектору Газа. В США державний секретар Марк Рубіо вже вдруге за 3 дні поспілкувався з прем'єр-міністром Ізраїлю саме щодо тої ситуації в секторі Газу. То бачимо, ця ситуація в секторі Газу, вона також була одною з таких головних тем у міжнародній політиці цього тижня. І неділя, сьогодні, 18 травня, вибори, день виборів, як назвав, великих, важливих виборів. Важливі вибори — це у Польщі і в Румунії. У Румунії другий тур, там ультраправий такий, ну, його називають все-таки протрампійський, не так як проросійський, Сіміон, він переміг, понад 42% взяв у першому турі, але вже напередодні другого туру його основний опонент, мер Бухаресту Дан, вони близько один до одного. Тепер, як пишуть місцеві засоби масової інформації, експерти відзначають, що хто і хто зможе залучити більше своїх прихильників, багато тих, хто не прийшли на вибори, утримався, тобто явка, вона може змінити ситуацію на користь одного або іншого. Побачимо, ну, чим то все закінчиться. Це насправді дуже важливо, бо Сіміон, він там вже щось говорив навіть про те, що Україна якусь компенсацію має дати за те, що Румунія нам допомагала. Чинного президента зараз він назвав там взагалі, там, що зробив національну зраду, передав нам Україні систему Петріот. Так що, ну, бажано, щоб все-таки переміг проєвропейський кандидат, мер Бухареста Дан. В Польщі також сьогодні відбуваються президентські вибори. Це перший тур. Головні конкуренти — це мер Варшави Тшасковський і представник ПІС, історик Навроцький. Ну, в них там 30 в одного, 25 в іншого відсотків дають такі опитування, результати. Тобто все насправді буде вирішуватися в другому турі, тобто будемо далі і ми також спостерігати. Ну і в Португалії. В Португалії сьогодні проходять дочасні парламентські вибори, це вже третій за третій рік. Ну, фаворитом є чинний прем'єр-міністр Монтенегро, але, ну, як пишуть місцеві засоби масової інформації, португальці є дуже незадоволені якістю і рівнем життя. Але що там країна близька навіть до рецесії. Ну, побачимо. Так чи інакше, слід зазначити, що і португальський прем'єр-міністр також є достатньо, ну, такий добре налаштований стосовно України. Отакі події я хотів вам нагадати, які, на мою думку, варто було ще раз згадати, що відбувалися протягом цього тижня. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть свій коментар. Ну а хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!